Вітаю вас на каналі Топ Школа. З вами, як завжди, я, Олександр Борисович. І сьогодні у нас черговий відеоурок для 6 класу, математика, тема «Закони множення, переставний, сполучний та розподільний закони». З вас вподобаєчка, підписка і дзвіночок. З мене пояснення теорії, є прикладів і тестування. Підписалися, натисли, поїхали. І так розпочнемо з теорії. Закони множення раціональних чисел аналогічні законам множення додатних чисел. Тобто, якщо ви вмієте множити звичайні числа, додатні, які ми з вами розглядали раніше у 5, 4 класі, 3 і 2, то ви без проблем зможете й множити раціональні числа. Закони тут такі ж самі. Є перший закон, переставний. Для будь-яких раціональних чисел А та Б виконується рівність. А помножено на Б дорівнює Б помножено на А. Тобто я можу переставити їх місцями, від цього добуток не зміниться. Що А помножити на Б, що Б помножити на А, результат буде один той самий. Сполучний закон. Для будь-яких раціональних чисел А, Б та С виконується рівність. А помножено на Б і потім помножено на С – це те ж саме, що Б помножено на С і потім помножено на А. Я нагадую, що дужки підвищують пріоритет операції. Пам'ятаєте, додавання, віднімання виконується, да? У порядку, як записані. Якщо є множення або ділення, то вони в першу чергу виконуються в тому порядку, в якому записані. І якщо є дужки, то те, що в дужках, виконується в першу чергу. Дужки підвищують пріоритет. Так це науково називається. Отже, при множенні, якщо є тільки дія множення, звертаю вашу увагу, немає різниці, кого на якій послідовності множити. Перше на друге, потім на третє, можна третє на друге, третє на перше. В будь-якому порядку, як вам зручно, так і множте. Результат буде один і той самий. Сполучний закон, да, він сполучає їх. І третій розподільний закон. Для будь-яких раціональних чисел А, Б та С виконується рівність А додати Б помножено на С, дорівнює А помножено на С, додати Б помножено на С. Тобто можна додати два числа, потім помножити на вираз за дужками, а можна кожне число окремо помножити на це число. Розкриття дужок. Я А множу на С, Б множу на С, і тільки після того додаю. Звісно ж, всюди ми враховуємо знаки. Про це ми говорили. Сьогодні ми говоримо лише ось про Це самі числа, які у нас є, да? Без урахування знаків. Бо ви це вже знаєте. Далі. Якщо вираз є добутком числа та однієї або декількох букв, то це число називають числовим коефіцієнтом або просто коефіцієнт. Що мається на увазі? 3а помножити на 2b. Як ми виконуємо? Перемножаємо спочатку числа, потім між собою букви. 3 на 2 буде 6, а помножити на b, ну буде АБ. Що у нас утвориться в результаті, якщо я абрикоси буду множити на банани? Ну, абрикоси і банани вони нікуди не щезнуть. Зрозуміло, да? 6 буде числовим коефіцієнтом. 6. Зазвичай коефіцієнт записують перед буквенними множниками. В задачах, завданнях його можуть спеціально писати десь зусередині, але для зручності в кінцевому результаті ми числовий коефіцієнт будемо писати попереду. Так наочніше і так зрозуміліше. Якщо біля буквеного виразу відсутній числовий коефіцієнт, то коефіцієнт дорівнює одиниці. Тобто, якщо у вас є просто буква А, це означає, що там 1А. Якщо просто Б, 1Б, один абрикос, один банан. Просто домовилися одиничку не писати. І якщо буквений вираз лише зі знаком мінус, то коефіцієнт дорівнює мінус 1. Мінус А, мінус Б мається на увазі, що там мінус 1А, мінус 1Б, ну і так далі. Всі інші коефіцієнти, менше одиниці, більше одиниці, обов'язково пишуться. Мінус 0,5а, 2,3b, це обов'язково записують. Одиничку і мінус одиничку можна не писати. По суті, там, де одиниця, там плюс 1, а тут мінус 1, просто плюсик не пишуть. З теорією розібралися. Невеличка пауза перед вправами. Хочу подякувати спонсорам каналу нашого за підтримку надану. І нагадаю, що кожен може стати спонсором. Достатньо натиснути кнопку «Спонсорувати» під будь-яким відеоуроком і обрати необхідний рівень підтримки каналу. Ваша підтримка дозволяє мені і надалі створювати відеоуроки для всіх глядачів. Ну що ж, відпочили? Поїхали. Назвемо коефіцієнт виразу 7а. Який тут коефіцієнт? Сімочка. 3,4 де є? Ну, 3,4. Мінус КЛ. О, числа немає, значить коефіцієнта немає. Ні, неправда, тут мінус одиничка. PQR. Немає коефіцієнта. Є і не 0, бо якщо помножити на 0, то вийде 0, пам'ятаєте, да? На одиницю ми коли множимо, тоді нічого не змінюється. 5 помножити на 1 буде 5, π помножити на 1 буде π. Одиниця не змінює 0, змінює все на 0. Тут слід бути дуже уважним, бо інколи учні роблять таку помилку.
Виконаємо множення зручним способом. 0,5 помножити на мінус 36 помножити на 2. Можна множити в тому порядку, як вони записані, без проблем. Але я хочу 0,5 помножити на 2. Чому? Тому що тут вийде одиничка. Просто 1, а потім на мінус 36 буде мінус 36. От. В принципі, якщо 0,5 на мінус 36 вийде мінус 18, мінус 18 множимо на 2, буде мінус 36. Результат той самий. Але ось зручніше. Не пам'ятаєте, ні, робите в тому порядку, як записано. Складніше трошки, але головне правильно. Ми ж не на уроці фізкультури, де треба швидко зробити. На математиці слід робити правильно. А яким способом, то вже неважливо. Залежить від учня, його знань, вмінь. Мінус 0,25 помножити на мінус 17 помножити на 40. Можна на калькуляторі множити. А розумні учні кмітливі побачать, що 25 на 4 це ж 100. Да? Тільки тут у нас кома відділяє два знаки, значить буде не 100, а мінус 1. От. Навіть не це мінус 1, якщо на 4, якщо на 40, мінус 10. І мінус 10 множимо на мінус 17, буде 170. Від'ємне на від'ємне буде додатнє. Нагадую, знаки дуже важливо, їх не втрачати, не з'їдати. 0,5. А що це таке? Ага. Це я показав. Що? Що я показав? Ей, не змінив приклад. Ай-яй-яй, Олександр Борисович неуважний, кудись спішив. Так, ну буде три приклади. Ні. Тут ще повторюється. <clears throat> Нічого. Потім заміню тут. На двох прикладах ви зрозуміли. Всі ми люди, всі ми помиляємося, просто трішечки не догледів. Так, поїхали далі. Далі. Обчислимо зручним способом. 1,5 помножити на мінус 6, додати 1,5 помножено на 2. Можна множити без проблем, а можна побачити, що у нас є однаковий множник і винести його за дужки. І тут, і тут 1,5. Мінус 6 додати 2 буде мінус 4, і вже потім я просто виконую одну дію множення. Вийде мінус 6. Супер, супер. 0,2 помножити на мінус 17, додати мінус 17 помножити на 0,8. Знову ж таки у нас закон, ми використаємо його в обратному напрямку. Я винесу мінус 17, залишиться 0,2 і 0,8, додаю буде одиничка. Перемножаю, буде мінус 17. Зверніть увагу, наскільки простіше, да? Якщо тут множити, буде мінус 3, 3,4 і тут у нас буде. От, а потім це все ще додавати. Ну, от таким от чином ми з вами розібралися. Третій приклад. 4 помножити на 3,6, додати мінус 3,6 помножено на 2. Начебто однакових чисел немає. Немає однакових, але є протилежні. Я винесу 3,6. Четвірка залишиться. Від мінус 3,6 залишається мінус 1. Бачите, число я виніс, а мінус одиничка залишається. Бо якщо 3,6 помножити на мінус 1, якраз і буде мінус 3,6. Множимо на 2. 4 відняти 2, бо тут треба дію множення виконати. Після чого віднімаємо в дужках, множимо на 3,6 і виходить 7,2. Та-дам! Четверта вправа. Спростимо вираз. Мінус 8 помножити на 2c. А як його спростити? Та просто перемножити числа. Мінус 8 на 2 буде мінус 16. Мінус 2l помножено на 5e. Мінус 10le. 6,2v помножити на мінус 2. Мінус 12,4v. Бачите, я працюю тільки з числами, літери залишаються всі, які були. 1,2e помножити на мінус 5r. Що в нас виходить? Мінус 6er. Мінус 8e помножено на мінус 3s. Два знаки поспіль відділяються дужками. Мінус 8 на мінус 3 буде 24 єс. 1,5n помножено на мінус 3 помножено на O буде мінус 4,5 на U. 2b помножено на мінус 2r помножено на мінус 3o. Що у нас буде? Перемножаємо числа 2 на мінус 2 мінус 4 на мінус 3 12 бро. Ось так. Так. Тут у нас, здавалось би, ну, по числам буде 0, да, бо тут є 0. Залишитись повинні літери, да, чи G, чи O, Go, але ні, в результаті множення на 0 все перетворюється на 0. Ось такий він цікавий 0. З прикладами розібралися. Домашнє завдання. Будь ласка, напишіть в коментарях, що тут у мене зашифроване. Відповіді залишайте в коментарях. Всі коментарі я читаю, на цікаві відповідаю. Три випадкових потрапляють в рамочку в кінці відеоурока, тож додивляйтесь до кінця. Зараз невеличка музична пауза, після якої нас чекають тести, тож не перемикайтеся.
І так, трішечки відпочили. Сьогодні ми завітали до Полтавської області. Якщо ви думаєте, що це замок якогось пана чи короля, ні, це навчальний заклад. Можливо, колись давним-давно це був чийсь маєток, я не знаю історію цього закладу. Хто знає, пишіть в коментарях, поділіться з іншими. Ну а ми рухаємося далі, тести ж самі себе не пройдуть. Я хочу нагадати вчителям, що на сайті школа.топ ви можете придбати як презентації, так і тести, і використовувати їх на своїх уроках. Так, тести проходжу я, вводжу своє ім'я, починаємо. Якщо біля буквеного виразу відсутній числовий коефіцієнт, то коефіцієнт дорівнює 1, 0, мінус 1, дорівнює одиниці. Вкажіть числовий коефіцієнт виразу 3а помножити на мінус 2b. 3 на мінус 2 мінус 6. Вкажіть розподільний закон множення. Ну, напевне, ось цей закон. Сполучний. Ну, напевне, ось цей. Вкажіть коефіцієнт виразу 24 USB. Ну, 24 коефіцієнт. Вкажіть переставний. Ось це, наприклад. Відновіть визначення, встановивши правильну послідовність. Так. Якщо вираз є добутком числа та однієї або декілька букв, то це число називають числовим коефіцієнтом. Тут це правильно, нічого навіть міняти не треба. Якщо буквений вираз лише зі знаком мінус, то коефіцієнт дорівнює мінус одиниці. Закони множення раціональних чисел аналогічні законам множення додатних множних дільних додатних чисел, звісно ж. Де зазвичай записують числовий коефіцієнт? Перед буквенними множниками, після буквених множників, посеред буквених. Зазвичай перед. Спростіть ось такий вираз. Що у нас вийде? Натисніть паузу, обчисліть, якщо є потреба. І правильна відповідь ось тут. Дивимося. І так, в мене 10 балів, я молодець. Всі ті, хто дивляться мої відеоуроки від самого початку до самого кінця, теж великі молодці, респект вам. Дивимося звіт, його можна зберегти, роздрукувати. Тут вказана тема, хто проходив, коли проходив, скільки тривало тестування, скільки запитань, скільки правильних відповідей, оцінка. Помилок немає. Були б помилки, можна було б проаналізувати. Ну що ж, мої друзі, якщо вам подобається відео, тисніть на жирну вподобаєчку, розповідайте про відеоурок та канал Топ Школа своїм друзям у реальному житті та віртуальному житті. Підписуйтесь на канал обов'язково, ставайте спонсором каналу, приєднуйтесь в сайт школа.топ, сторінка у Facebook, у Viber допомога з ДЗ, в Instagram фоточки, В TikTok теорія за одну хвилину, так само, як і на другому каналі Швидкоматика. Всі посилання в описі під відео. Ну, а у мене на сьогодні майже все. Бонусне завдання для тих, хто додивився до кінця. Напишіть, будь ласка, в коментарях великими літерами «Липень». Саме в липні я записую цей відеоурок. І я буду знати, що ви додивились до кінця, і задоволеним натисну вам вподобаєчку. Ну а у мене на сьогодні все. На все добре і до побачення.